Син Рицький, як парость виноградної лози, Ликайте мову, пильно для ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайся, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морські. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достигли обуч у Грінченка й даля. Не майте гніву до моїх порад.